У природи все корисно. Ос- Осени упала листя, органічне джерело, тож шануємо його.
Чистим щоб було довкілля, не палимо листя й гілля, а ретельно все збираймо і компостом накриваймо.
Дощові там черв'ячки, і бактерії, жучки – всі працюють без упину, перетворюють рослини.
Цілий рік вони в роботі, без неділі і суботи, перегній всі роблять разом, за природним за наказом.
Перегній у землю вносять, користь він значну приносить, на родючість він впливає, якість ґрунту підіймає.
Найудобреній землі значно кращі врожаї, тож компост важлива справа і корисна для держави.
Тож всі разом не гальмуймо, а відходи компостуємо, тим здоров'я зберігаємо і довкілля очищаємо.